Привіт усім, хто зараз з нами. Сьогодні в нас на столі тема, яка, думаю, хоч раз у житті зачіпала кожного. Як же розкусити тих, хто, знаєте, усміхається в обличчя, а за спиною точить ніж? Це не просто неприємно, це може отруювати наше життя. Тож давайте разом розберемося в цих підступних сигналах, виробимо стратегію виживання і, головне, подумаємо, як зробити так, щоб навколо нас було менше таких доброзичливців. Мене звати Тетяна Валуйська, ви на каналі Ci_Ka_Vi. Отже, як розпізнати таємного недоброзичливця? Які дзвіночки мають нас насторожити? Перший. Майстерність сарказму. Ой, та це ж я по-доброму. Знайома ситуація, коли вам нібито роблять комплімент, але після нього залишається такий осад, ніби з'їв щось несвіже. Або постійні жартики, які чомусь завжди б'ють по вашому самолюбству. Це перша ознака. Людина ніби й не сказала нічого кримінального, але ви відчуваєте, що вас підкололи. Наприклад, колега може сказати: «О, ти сьогодні виглядаєш м- бадьоро», з таким тоном, ніби ви щойно встали з ліжка після тижневої гулянки. Друге – мова тіла. Мова тіла, яка кричить, показує таке мовчазне фе. Слова можуть брехати, а от тіло рідко. Звертайте увагу на дрібниці. Людина уникає дивитися вам в очі, розмовляє з вами, її тіло ніби відвертається, руки постійно схрещені на грудях, як бар'єр. Або, знаєте, це ледь помітне закочування очей, коли ви щось говорите. Це все маленькі, але промовисті сигнали. Уявіть, ви ділитесь радісною новиною, а співрозмовник дивиться кудись у бік і ледь помітно кривить губи. Не дуже надихає, правда? Третій дзвіночок – дволикість Януса, мед у вуха і камінь за пазухою. Ох, ці майстри лицемірства! В обличчя, солодкі промови, підтримка, обійми. А за спиною зовсім інша історія. Вони можуть першими вітати вас з успіхом, а потім розпускати плітки, що вам просто пощастило. Будьте уважні до того, що говорять про вас інші люди, і чи збігається це з тим, що ви чуєте особисто.
Наступний дзвіночок називається «Забули повідомити» або «випадково пропустили». Коли важлива інформація до вас доходить останньою або не доходить взагалі, коли вас забувають запросити на зустріч, де обговорюються важливі для вас питання, це може бути не просто неуважність, а свідома спроба вас виключити або поставити в незручне становище. Наступний дзвіночок – аплодисменти з кислим присмаком, тобто применшення ваших досягнень. Ви щось класно зробили, задоволені, а вам у відповідь «ну, непогано, як для тебе». Або «та це кожен би так зміг». Знайома ситуація. Людина ніби й вітає, але одразу ж знецінює ваші зусилля. Це явний дзвіночок. І ще один дзвіночок – плітки, інтриги, розслідування. І все це проти вас. Якщо ви помічаєте, що навколо вас постійно ширяться якісь чутки, і ви підозрюєте, хто може бути їхнім джерелом, це серйозний привід задуматись. Той, хто вас недолюблює, може намагатись зіпсувати вашу репутацію в очах інших. Що ж робити, коли ви опинилися в епіцентрі таємної ненависті? Перш за все, дихайте глибоко і зберігайте дзен. Перша реакція може бути емоційною – гнів, розчарування, образа. Але головне – навчіться не рубати з плеча. Спробуйте дивитись на ситуацію збоку, без зайвих емоцій. По-друге, проведіть межі як справжній ковбой. Чітко дайте зрозуміти, яка поведінка для вас неприйнятна. Спокійно, але твердо скажіть, наприклад, так. Мені не подобаються жарти на цю тему. Прошу тебе більше так не робити. Третє. Скоротіть дистанцію до мінімуму. Звісно, якщо це можливо. Менше контакту, менше токсичності у вашому житті. Зосередьтесь на спілкуванні з тими, хто вас справді підтримує і цінує. Четверте. Не грайте в їхні ігри. Не відповідайте пасивною агресією на пасивну агресію. Не опускайтеся до пліток. Будьте вищими за це. Вийдіть з гри, в яку вони грають. П'яте. Шукайте підтримки у своїх. Поговоріть з друзями, родиною, колегами, яким ви довіряєте. Іноді просто виговоритись – це вже велика допомога, а вони можуть ще й підкинути свіжий погляд на ситуацію.
І шосте. Будьте готові до відкритої розмови, але обережно. Якщо ви відчуваєте в собі сили і вважаєте, що це може принести результат, спробуйте спокійно поговорити з цією людиною про її поведінку. Але будьте готові до того, що людина може все заперечувати або навіть агресивно реагувати. Тут пам'ятайте про вашу безпеку. Вона найважливіша. Всі ми знаємо, друзі, що найкраще лікування – це профілактика. Тому давайте перейдемо до обговорення, як не стати об'єктом таємної ненависті. Перш за все, треба бути собою, але вміти поважати інших, ну, принаймні вчитися цьому. Не намагайтесь комусь догодити ціною власної автентичності, але при цьому пам'ятайте, що і інша людина має свою автентичність. Пам'ятайте про повагу до чужих почуттів та кордонів. Будьте чесним та послідовним. Ваші слова не повинні розходитись з діями. Люди цінують прямоту та передбачуваність. Це дає їм відчуття безпеки поряд з вами. Виявляйте емпатію, навіть якщо не розумієте. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини. Навіть якщо ви не згодні з її думкою, намагайтесь зрозуміти її мотивацію. Не беріть участі в плітках і не розпускайте їх. Пам'ятайте, що сьогодні ви обговорюєте когось, а завтра можуть обговорювати вас. Уникайте цього. Також вмійте визнавати свої помилки та просити вибачення. Ніхто не ідеальний. Вміння визнати свою провину та щиро вибачитись – це ознака сильної особистості, і ви самі від цього відчуєте лише повагу до себе. А також вчіться радіти успіхам інших. Заздрість – поганий порадник. Замість того, щоб таємно ненавидіти чужий успіх, навчіться радіти за інших. Пам'ятайте, наше оточення – це відображення нас самих. Тому створюймо навколо себе атмосферу взаємної поваги та підтримки, і тоді ймовірність зустріти таємного недоброзичливця значно зменшиться. Дякую, друзі, що були зі мною. Сподіваюсь, цей випуск був для вас не лише інформативним, але й корисним. Бережіть себе та своє оточення, діліться нашими подкастами. А наступного разу я розповім вам, що ми не знаємо про піраміду Маслоу. Отже, до зустрічі!